Добрий день, діти! Ви добре знаєте, що таке казка, ще й багато пам'ятаєте казок. Ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні буде нова казка. Але перш ніж її слухати, я хочу вам пояснити деякі вислови, які в ній зустрічаються. Дівчата ходили на досвідки прясти. Колись у селах, коли минала зима і вечори були дуже довгими, матері посилали своїх дочок прясти в чиюсь хату. Дівчата пряли, співали, розмовляли до самого ранку, зустрічали досвідки, тобто сиділи, доки не розвиднилося. Обмовила. Це тоді, коли людина вигадує на когось щось лихе, погане, поніс не знати куди. Це значить кудись далеко-далеко. Тож сідайте зручніше та слухайте українську народну казку «Кобиляча голова».
Сказав би казки – не вмію, сказав би приказки – не смію, сказав би небилиці – то багато плутаниці. Ну, казки хоч і не вміючи, а треба сказати. Був собі дід та баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. Пускає їх баба на досвідки прясти. Дідова дочка пряде, а бабина все нічого не робить. А як прийдуть додому, то ще й обмовить ту. От баба і зненавиділа дідову дочку. Каже до діда: Відведи свою дочку, де хоч там її подінь, але щоб вона в нас дурно й хліба не їла. То дід нічого робити і повів. Веде та й веде, та звів її в ліс. Аж там стоїть хатка пуста. Він її в ту хатку увів та й каже: Сиди, доню, тут, а я піду дровець нарубаю. Та й пішов. Прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. То це вітер повійне, а колодочка стук-стук, стук-стук. А дівчина: це ж мій батечко дрівця рубає. Сидить вона собі, шиє, та й не вийде подивитися, що воно стукає. Аж уже стала й ніч. Коли це стукотить, гримотить, кобиляча голова летить. Дівко, дівко, відчини. Вона й відчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Вона й пересадила. Дівко, дівко, дай вечеряти. Вона й вечеряти дала. Дівко, дівко, постели. Вона й постелила.
Дівко, дівко, поклади мене спати. Вона й поклала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула, а там і двори, і будинки великі, і всяка всячина. От як виглянула в праве ухо, та така стала гарна. Невдовзі вийшла вона заміж за такого ж гарного парубка, і живуть собі добре. Діждали свята, вона й каже до свого чоловіка: «Поїдьмо та й поїдьмо до мого батечка в гостину». Поїхали. Приїхали, а мачуха аж перелякалася, як побачила, що вона така гарна стала, каже дідові: «Тепер же й поведи мою дочку, куди свою водив». Він узяв та й повів. Веде та й веде. Завів її в ліс, а в лісі хатка пуста стоїть. Завів її в ту хатку та й каже: «Отут тобі, дочко, й жити», та й пішов. А вона досиділа аж до вечора, коли це стукотить, грюкотить, кобиляча голова летить. Дівко, дівко, відчини. А вона: «Невелика пані, сама відчиниш». Вона й одчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Невелика пані, сама перелізеш. Вона й перелізла. Дівко, дівко, дай вечеряти. Невелика пані, сама візьмеш. Вона й повечеряла. Дівко, дівко, постели спати. Невелика пані, сама постелиш. Вона й послала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула. А там самий ліс, такий густий та темний, що й оком не проглянеш. Тут, де не взявся вовк, вхопив її та й поніс не зна куди. А в діда був собачка маленький. То оце він лежить собі на призьбі та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв, дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. То баба:
А, капосний собака, як дражниться.
Піде, прожене собачку з призьби, ще й поб'є. Тільки баба в хату, а собачка знову на призьбі та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв, дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. От баба й задумалась, каже дідові:
Піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздила в гості, а моя й слуху не чути.
Дід і пішов, приходить, аж там тільки хатка пуста в лісі стоїть. А серед хатки стілець, моїй казці кінець.
Ця казка засуджує і висміює лицемірство, лінь, брехню, спонукає нас замислитися над тим, що заздрості та злість до добра не приведуть.